Штангенциркуль металевий повністю з цифровою вимірювальною головкою від торгової марки ARMER. Поставляється в такому футлярчику. В комплекті ще йдуть дві батареєчки, ну і це для упаковки силікагель. Є також в комплекті інструкція. Зверху на футлярчику ще ось такий є картонний кармашик, де розписано коротенько характеристики. Сам же е, штангенциркуль йде в поліетилені. Давайте перевіримо його точність за допомогою ось такого мірного пробничка, яким налаштовують мікрометри. Так, у нас тут нолік. Знову ж таки, налаштувати за допомогою цієї кнопочки, зараз я покажу, можна по-різному, можна при е, сильному натисканні, можна при слабшому, як ви міряєте, так воно і вам покаже. Ось наш мірничок показує двадцять п'ять рівнесенько. Е, можна тягнути за допомогою ось цього виступу, можна за допомогою коліщатка, так більше точніше йде. Кнопочка вмикати-вимикати, це зрозуміло. Кнопочка обнулення, от скажімо, я зараз обнулю, це у нас буде нуль, либо отак у нас буде нуль. Також є перемикача, перемикач зверху між міліметрами і дюймами. Давайте виставимо двадцять п'ять і чотири міліметра і подивимося, наскільки, бачите, це у нас один дюйм. Все начебто правильно і точно він показує і перераховує. Якщо буде блимати у нас покази на циферблаті, це означає, що батареєчка сіла. Батареєчка у нас змінюється, відкрити треба ось так, от, і ми доступ, маємо доступ до батареєчки. Ось така корисна штука для тих, хто займається ремонтами, механообробкою і так далі.